Скільки мені років, що я знімала, окрім битви екстрасенсів, та який мій найбільший факап у публічному просторі? Сьогодні відповідаю на ваші питання або питання, які могли би бути вам цікавим. Давайте познайомимось поближче. Якщо ви ще не знаєте, я Ася і рада вітати тебе на своєму YouTube-каналі. Обов'язково підписуйся, став вподобайку та залишай коментар. Поїхали. І як мене звати та з якого я міста? Моє повне ім'я – це Анастасія, і як би хто не думав, що я Ася, ні, я для себе обрала це скорочення свого імені після того, як в моєму класі було ще 4 Насті. 4. Мені не подобалось, що нас всіх кличуть Настя, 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 і я така дуже оригінально сказала, ну, мене називайте Асією. І тепер я з тих ще далеких шкільних часів стала Асею для багатьох. Мене ще називали Стася, Ася, Ананася, але це вже інша справа, я подумала, що це не дуже класний нік. Також багато кого цікавило, чому фамілія Кобзар, звідки вона взялася. Це справжня фамілія, це моя дівоча фамілія по мамі. А яка ще може бути дівоча фамілія по татові? Коротше, ви мене зрозуміли. Мені 24 роки, буде 18 квітня. Я не знаю, коли вийде це відео. Сподіваюся, що до мого дня народження. Але отак, мені 24 роки, я народилася в рік змії, тому цей рік максимально мій. Ким ти працюєш? Ну, ви всі знаєте лише дві сторони моїх робіт, тому що в мене їх три. Перше, це я візажист, вже 5 років ним працюю, і на зйомках працювала, і на телебаченні, і з клієнтами, і навчаю багато чого цікавого. Також ви знаєте, що я блогер, тому що я цим вам сижу, все розказую і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і на Ютубі. До речі, можеш підписатися на мій Інстаграм та Тікток, мені буде дуже сильно приємно. В мене там чомусь різна аудиторія в усіх соцмережах. І третя моя робота, про яку не знає ніхто, це Support Team Lead. Якщо ви не знайомі з англійською мовою, це нормально. То я працюю в клієнтській підтримці в американській компанії, і я навіть керую невеличкою командою з 4 людей. Я п'ята. От, я знайшла цю роботу 3 роки тому, коли почалось повномасштабне вторгнення, тому що роботи з візажу не було, блогером я тоді ще не була, а мені хотілося їсти, от, і заробляти гроші, бо я ненавиджу сидіти без діла. Я спочатку хотіла влаштуватися кудись там у львівські круасани або в сільпо, і мені чоловік сказав, ну ти ж знаєш англійську гарно, спробуй в якусь закордонну компанію. От я влаштувалася 3 роки тому в той саппорт, 1,5 роки перейшла в нову компанію, зараз мені дали нову посаду, і я ніяк не можу піти з цієї роботи. По-перше, вона мені трошечки подобається, а по-друге, там стабільна заробітня платня, на яку я можу розраховувати, а якщо ви не знали, візажиста, блогер – це дуже дорого, я постійно купую якусь нову техніку, нове світло, коротше. От, ось так от я працюю досі на 3 роботах. Як я все встигаю, не знаю. До речі, забула сказати вам, з якого я міста, я корінна киянка. От, так, такий прикольний факт, чомусь всі цьому дивуються. Яку освіту маєш? Ну, окрім того, що я закінчила десятки курсів з візажу, я маю ще вищу освіту бакалавра міжнародних відносин. Ви запитаєте, чому міжнародні відносини? Не знаю, тому що університет був біля мого дому.
<laughs> Це реально смішно, але я просто вибрала універ, тому що я жила тоді на Оболоні, і там була Грінченка, я навчалася в Грінченка університеті. От, насправді мені подобалась освіта, мені подобалась там більшість вчителів, там були цікаві предмети, але просто коли я почула, що мені доведеться працювати аташе за 10 тисяч гривень протягом 70 років, щоб перейти на зарплату в 20, я вирішила, що це точно не моє. Чим ти захоплюєшся поза роботою? Такого насправді в мене вільного часу мало, але я займаюся спортом, ходжу на тренування і також нещодавно вирішила закрити свій дитячий гештальт і піти займатися вокалом. Мені дуже подобається співати для себе, і хотілося б це робити трошки якісніше і зрозуміліше. Тому такі от в мене хобі. Зараз я намагаюся їх впхнути в свій досить щільний графік. Як би ти описала себе трьома словами? Напевно, амбіційна, емоційна та тривожна. Оці три слова максимально влучно мене описують. Один цікавий факт про тебе. Напевно, найцікавіший – це те, що я брала участь у шоу «Найрозумніший» у 2011 чи 2012 році. Я їздила в Москву, да, вибачте, на шоу «Самий умний» з Тіною Канделакі. Мені тоді було чи 10, чи 11 років. Цей випуск називається «Самый умный, самые маленькие». От, і так, це був для мене дуже цікавий, але стресовий досвід. Я тоді нічого не бачила, в мене був зір -4, я нічого не бачила, мені було соромно публічно там на телеку виходити в окулярах, тому я прийшла на зйомку без окулярів, я не бачила питань, я намагалася сприймати їх на слух. Коротше, можете навіть не гуглити, я зайняла останнє місце, вибачте мене. Бабусю також вибач. Від загальних питань до ютубних. Чому ти вирішила створити ютуб канал? Ну, насправді, це не перший мій ютуб канал, ви будете сміятись, але я знімала свої перші відоси на ютуб ще коли мені було 9, 10, 11 років. Я знімала їх про ляльки Monster High. Я не знаю, хтось пам'ятає таку моду чи ні, мені дуже вони досі подобаються. От. І я знімала огляди на ляльки Monster High, я знімала огляди на тих, хто робить огляди на ляльки Monster High. От. І ось така була в мене YouTube-епопея, але я так і не знайшла ці старі відео. Сподіваюсь, колись знайду. Мені цікаво самі на них подивитися. Про що твій канал та які теми тобі найближчі? Ну, як ви знаєте, мій канал, він про б'юті, про косметику, але насправді я хочу знімати не лише це. Я би хотіла знімати якісь влоги, переодягання, подорожі, влоги з мамою, з родичами. Якщо вам це цікаво, напишіть про це в коментарях, тому що я, наприклад, через тиждень буквально їду на відпочинок, а поки що не скажу куди, потримаю трошки інтригу, і я б хотіла зняти для вас живий live-влог з тим, що куди сходити, що подивитись, як воно там виглядає. Якщо вам цікавий такий контент, я б була дуже рада вашому фідбеку, я б дуже була рада подивитися, на вашу реакцію, чи було б вам цікаво, якби я знімала щось, окрім косметики. Косметика, звичайно, також буде, але я просто як жива людина хотіла би показувати вам всі аспекти цікаві свого життя. Що тебе надихає створювати контент? Ви мене надихаєте створювати контент. Я серйозно, це не якась гучна фраза. Якби не підписники, мені здається, я б взагалі лінувалася 364 дні з 365. От кожен раз, коли я кілька днів хоча б щось не знімаю, не викладаю, в мене таке відчуття, блін, все. Від мене відпишуться, я закинула своїх людей, які чекають від мене відео, але, знову ж таки, мене надихають інші креатори, коли я бачу, коли хтось щось класне знімає, я надихаюсь їх ідеями, мене надихає музика і мене надихаєте ви. Ось так. Які плани щодо каналу у майбутньому? 100 тисяч за цей рік набрати. А? Як вам амбіційненько? Я знаю, що це майже не Ні, все можливо. Забули. Забудьте, що я сказала. Все можливо, я хочу набрати за цей рік 100 тисяч. Так, все, 100 тисяч. Ви можете мені, до речі, в цьому допомогти. Ну, ти прям, який дивишся, можеш мені в цьому допомогти, і маленька Настя буде задоволена. Велика, до речі, також. Тепер трошечки запитань про б'юті. В мене було їх досить багато, тому по порядку. Як ти вирішила стати візажистом? Мене насправді до теми творчості, до теми малювання тягнуло завжди. Я з років, напевно, 8 ходила просто на малювання, потім з 12 ходила 4 роки на малювання. Мені завжди подобалось малювати, творити, розмальовувати. Це прям моє. Навіть зараз, якщо в мене є час повідпочивати, то я розмальовую розмальовки. Не малюю картини, бо нема натхнення, от просто розмалювати розмальовки тими акриловими маркерами – це для мене повний кайф. От, і для себе ще, напевно, на першому курсі, напевно, навіть на 11 класі я вирішила, що я дуже сильно хочу спробувати себе як візажиста, тому що картини – це трошки для мене було сумно, бо холст, він завжди один і той самий, білий, а люди завжди різні. От, і мене це захопило, я захотіла спробувати, але не було грошей на класні нормальні курси. Але потім на другому курсі мій колишній хлопець мені оплатив ці курси, і, ну, коротше, я пішла розвиватися в цьому напрямку, тому ось так от сталося. І я закупила собі свій базовий кейс, все було класно, все було супер, от я досі в цій професії потрошечки розвиваюсь. Скільки ти зарабатываешь? Ну, таке стандартне питання, але там було питання саме, скільки я заробляю на зйомках реклами. По-різному. От зараз я не буду увилювати від питання, по-різному. Від 5 до 15 тисяч, напевно, був мій максимальний гонорар за зйомку. Це за добу 24, там, чи 32, ні, 24 чи 22 години зйомки. Якщо вам здається, що це багато, то я вас спішу розчарувати, тому що це не чистий прибуток. Тому що заробити – це означає вийти в плюс якийсь, да, певний. І коли ви йдете до візажиста, я навіть кажу просто про макіяжі, Я не заробляю з цього 15 тисяч. Я з цих 15 тисяч заплатила податок, заплатила за таксі туди-назад собі, заплатила асистенту туди-назад за таксі, також оплатила матеріали, також приїхала, нафарбувала пробний макіяж, зробила на ту рекламу і, звичайно, розхідники, а потім масаж. Якщо ви думаєте, навіщо візажисту масаж, то у всіх до 30 років просто хребет сипеться в труси, бо ті пози, в яких ти постійно стоїш, ну, типу, в мене просто через те, що я постійно тягаю тяжкенний кейс 10 кілограм, в мене одне плече нижче, ніж друге. Ну, типу, це серйозні, реальні проблеми зі здоров'ям, які потрібно, ну, прямо зараз виправляти. Тобто в кожну ціну, мені здається, має бути закладено не тільки матеріали, оренда, там, комунальні і так далі, ще й, блін, масаж. Тому ось так, це не якісь мільйонні великі гонорари, вони дуже залежать від зйомки, від кількості годин, від кількості людей в кадрі, яких потрібно підготувати. Найчастіше оці от гроші, вони включають в себе і зачіску, і макіяж там 5-10 людям, не 50, а 5-10. От, тому це не такі шалені кошти, як ви думаєте. Раніше я часто виходила на рекламу, мені подобається, але зараз я потрохи від них відмовляюся, бо мені тяжко. Мені тяжко стільки годин підряд працювати. І коли я розумію, мені тяжко, бо в мене болить спина, ну, типу, вам смішно, що мені 24, але насправді я себе вже відчуваю постарше, бо це дуже сильно виснажує. Не спати годинами, не спати добу, готуватися до цього, це ще дуже нервовий процес, тому так, я потрошки відмовляюсь від реклами, хочу вже переходити до навчання клієнтів, до навчання дівчат, до клієнтських якихось послуг. Коли до мене приїжджають на студію, я їх готую, та і все. Три продукти, без яких не обходиться твій щоденний макіяж. Ну, якщо обирати, то перший – це тональний або BB, або кушон. До речі, скоро вийде відео про тональні засоби, так що дочекайтеся. Я там розкажу, як правильно підбирати тональні, які вони є за текстурами, за відтінками, тому обов'язково чекайте. Другий засіб – це для брів. Я останній час дуже полюбила гелі для брів, зачісувати їх наверх. Тобто другий засіб – це гель для брів, і третій – це, мабуть, рум'яна. Дуже сильно люблю рум'яна, як вони виглядають на обличчі. Тому так, рум'яна, гель для брів та бібі-крем. Або кушон. Особливості макіяжу 40+, порадьте консилер, пудру, рум'яна 40+. Дівчата, не дивлячись на те, що у вас може бути схожий або однаковий вік, вам не підійдуть однакові продукти. Я не можу порекомендувати продукт один, який підійде всім дівчатам 40+, або один, який підійде всім дівчатам 20 мінус. Це неважливо. Ваш вік, звичайно, грає роль у підборі косметики. Але це, ну, немає продукту, який, блін, дівчата, блядь, він універсальний, всім підійде, отвічаю. Ні, такого немає. В мене немає улюбленого бренду, в мене немає улюбленого продукту якогось одного.
Під різні потреби, різні продукти, різні відтінки, різні текстури. Я знаю, вам дуже хочеться, щоб я сказала, оце от купи і не прогадаєш. Але я такого вам ніколи не скажу, бо я не найобую своїх підписників. Через те в мене не так багато реклами поки що, бо люди, точніше, бренди не хочуть правду про свій продукт. Бренди не хочуть, щоб їх розхвалили, щоб розказали там якісь речі. Ну, це загалом, коли мені щось дають на рекламу, наприклад, я дивлюсь, наприклад, я дуже рідко, дуже рідко беру на рекламу доглядову косметику, тому що я знаю, що в більшості випадків бренд хоче сказати, що він лікує рак, понос, не знаю, екзему і всі інші хвороби. Це неправда. Всі препарати мають назначатися лікарем, там всі препарати, всі доглядові косметики. Я можу порадити щось гарне для зволоження, щось гарне для змивання косметики. І те, воно найчастіше всього не універсальне, підбирається під ваш тип шкіри. Так що немає панацеї, немає одного продукту. Вибачте, якщо ви хочете, щоб вам це сказали, то це буду не я. От, якщо вам хочеться, щоб вам продали якийсь продукт, і щоб вам сказали, вам буде класно, оцей точно, от, типу, я можу вас там взяти на консультацію або на макіяж для себе, да, на урок, і розібрати, подивитись на ваше обличчя, на ваші вікові зміни. І тоді вже сказати, так, вам скоріш за все підійде оцей от продукт. Ви його прийдіть в магазин, чи пощопайте, потрогайте, чи вам комфортно, і тоді вже так його можна буде брати. Але я вам не порекомендую один продукт, який підходить всіх, вибачте, такого немає. А от про особливості макіяжу 40+ я обов'язково зніму відос зі своєю мамою. Я вже сказала, що коли набереться 20 тисяч підписників, ми обов'язково це зробимо. Про роботу візажиста, мій досвід та що можете порадити починаючим візажистам. Мені здається, що ця тема вартує окремого відео, але якщо коротко, пораджу вам не цуратися роботи, не цуратися безкоштовної роботи, не цуратися того, щоб брати багато моделей, відпрацьовувати на них макіяжі. Не потрібно одразу купувати мегадорогий кейс. Зараз в middle сегменті дуже класні є продукти. От, і якщо ви не впевнені, що вам це відіб'ється, краще не сходу не брати люкс. Я вам це рекомендую реально від себе. Middle market. От, якщо хочеться щось люксове для клієнтів, то краще почати з тональних засобів, з пудр, з консилерів. А все інше, олівці, якісь розходники інші, краще там помади, наприклад, блиски. Беріть більш бюджетні версії, бо найчастіше от саме там помади або олівці для очей, для губ, вони нічим не відрізняються від люксу, правда, нічим. Тому от, цінуйте своє здоров'я, цінуйте себе. Якщо вам, от у вас є внутрішня чуєчка, я завжди до неї прислуховуюсь, якщо ви спілкуєтесь з людиною і розумієте, що вона вам не підходить по вайбу або від неї будуть проблеми, краще від неї відмовтесь. Побережіть своє здоров'я, у вас ще буде багато неадекватних людей в житті, скоріш за все. Побережіть себе, своє здоров'я і свою менталочку. На яку суму можна зібрати перший кейс візажиста? Я не знаю, я свій кейс збирала перший, да, 20 років тому, ні, <laughs> 5 років тому. І він, напевно, мені коштував прям базовий-базовий 25-30 тисяч.
Я думаю, що зараз ця сума десь 30-40, там, де будуть плюс-мінус middle сегмент, пару тоналочок, пару там цей, в цю суму, скоріш за все, увійдуть пензлики, тобто, думаю, на 35-40 тисяч можна зібрати базовий кейс. Якщо там буде прям дішман-дішман, то десь 20 тисяч це буде. Ви ж враховуєте, що вам треба тоналки для комбінованої шкіри, умовно, тоналки для сухої шкіри, догляд для такої шкіри, для сякої шкіри. Тобто у вас мають продукти працювати і думати про те, що вони будуть працювати з різним віком та з різними текстурами шкіри. Так що, да, думаю, тисяч на 35 можете все зібрати, особливо якщо на якихось знижечках на Нотіно, на мейкапі, на Брокарді зазвичай дорого, я раджу на Нотіно дивитися, придивлятися до різних знижочок. На яких проектах, окрім битви екстрасенсів, ти була? На багатьох я була. Якщо прям повноцінно, то я працювала ще на «Холостячці», другій, яка була зі Златою Огнєвіч. Також я працювала на «Майстер-шефі», на професіоналах останніх, які були, чи передостанніх, я вже не пам'ятаю. Але я там до кінця не допрацювала, бо були в мене свої сварки з моїм керівництвом, скажімо так. Тому я не дійшла до кінця сезону, я просто пішла посередині сезону. Також я працювала, заходила як не постійний гример, а гример на фрилансі на супермамі, супербабусі, битва екстрасенсів ви вже знаєте. На якихось проєктах на новому каналі, пара на мільйон, тобто на кілька зйомок я, в принципі, на багатьох передачах я побувала, да, як гример на один раз вийти, на детекторі брехні. От, було досить багато проєктів, один за всіх, ДНК, коротше, все, що ви бачили на СТБ, напевно, я там хоча б один раз була або пробігала. І давайте перейдемо до гостреньких запитань. Чи були моменти, коли ти хотіла все кинути та чому? У мене періодично стаються такі речі, коли я в прострації, не знаю, куди рухатись, не знаю, що робити. Буває, що хочу все кинути, але це, скоріш за все, через сильне емоційне перевантаження, коли в мене дуже багато різних справ підряд, коли все йде не так, як я хочу. Тому так, таке періодично буває. Це просто через емоційний перегруз я намагаюся себе якось розслабляти. І не завжди виходить. Було таке, що знімала відео лише для переглядів. Ну, друзі, мені здається, всі знімають відео для переглядів, всі, точніше, хочуть, щоб вони набирали перегляди. Так, бувають якісь клікбейтні назви, я придумаю, або теми для роликів. Бували відео, які реально тільки для переглядів, але я намагаюся навіть у них вкладати якийсь сенс, який би був людям цікавий. Який твій найбільший сором або факап у публічному просторі? Я не вважаю, що робила прям якісь крінжові факапи, але для мене показовим було декілька речей. Перший – це коли ще на початку своєму шляху я почала в себе в Тіктоці розсекречувати те, що наші інстаграм-магазини продають пальону люксову косметику. Це великі магазини, я не буду їх зараз називати. От вони починали за рахунок того, що вони просто заліка там чи з якихось незнайомих, незрозумілих ресурсів продавали косметику Шарлотту Тілбері, пальону з перекрученими тюбіками, там Діори, Діро.
От, і це не факап, але я пам'ятаю, як після того мені почали активно ці сторінки крутити ботів в Інстаграмі та в Тіктоці. В мене там було накручених по 10, по 5, по 10, по 15 тисяч підписників. Для мене це було дуже тяжко морально, я дуже багато плакала тоді. Це не факап, я вважаю, що я зробила правильно, що освітила цю тему, але мені було тоді тяжко і підтримки особливої не було, тому да. Чи заробляю я на блогінгу, чи це все для душі? Ну, слухайте, я збрешу, якщо скажу, що я не хочу на цьому заробляти. Я взагалі хочу, щоб блогінг була моя основна діяльність, і мені не довелося там як мінімум працювати в саппорті. А поки що я на цьому заробляю, але не так багато, як хотілося би. Я пам'ятаю, що раніше були часи, коли на монетизації класно заробляли, зараз монетизації, особливо для україномовного контенту, забудьте про її існування, якщо ви на неї розраховуєте, навіть якщо у вас будуть мільйонні перегляди, ви все одно не заробите гастрономічні якісь суми. Гастрономічні, космічні. Я, звичайно, роблю це, тому що мені це подобається, от, але я хочу ще на цьому стабільно, класно заробляти. Я думаю, це нормальне людське бажання. Чи купувала ти колись підписників чи лайки? Так, купувала, але це було ще до того, як я стала блогером. От чесно, це прям було ще до того, як стала блогером. О, <gasps> брешу вам! Слухайте, я коли почала вести блог в Інстаграмі, це було десь 1,5 роки тому, я, здається, купила собі, в мене там було щось 400 підписників, я собі купила там ще 500-600, щоб в мене було 1000, да, щоб на мене не стрьомно було підписуватись іншим людям. Я не знаю, як це пояснити, але є якась бар'єр, да, тисячі, там, 10 тисяч підписників, 100 тисяч підписників, які дуже тяжко перевершити. І людям, мені здається, якщо в тебе там менше тисячі підписників, менш охоче підписується на тебе взагалі, тому так, був такий етап. Але потім, коли я набрала свою реальну тисячу, я взяла і відписала всіх ботів мануально, вручну. От, і тому в мене зараз тільки live і жива аудиторія. Це лише в Інстаграмі було, в інших соцмережах я таким не займалася. Чи була ситуація, коли ти видаляла негативні коментарі? Так, були. Це зазвичай буває, якщо це щось прям мега токсичне або мега мені не відгукується. Я зазвичай не видаляю коментар, я блокую цю людину, і всі коментарі видаляються якби автоматично. Мені не потрібні люди, які прям несуть негативний негатив у мої маси. В мене досить приємне, нетоксичне ком'юніті поряд ізі мною. Я хочу його фільтрувати, щоб ви, друзі, не читали негатив. Звичайно, я нормально сприймаю критику. Я нормально сприймаю, що я комусь не подобаюсь, комусь не подобається моя зачіска, мій колір волосся, мій колір одягу, мій стиль і так далі. Таке я не блокую, на таке мені по барабану, навіть якщо це не якісь приємні коментарі, мені якось на це пофігу. Я на це реагувала на початку свого шляху, зараз мені абсолютно до одного місця. От, але це якщо прям щось мегатоксичне, або якщо це ображає не мене, а когось з моїх там підписників, або це ображає когось з моїх родичів або друзів, я, звичайно, таку людину одразу блокую і ніколи більше не розблокую. Ось такі були відповіді на найпоширеніші та найцікавіші запитання. Якщо у вас є ще, я з задоволенням вам зніму ще раз цю рубрику. Мені є багато чого розповісти. Ви свої коментарі, запитання, відгуки можете залишати в коментарях. Я їх читаю, лайкаю, відповідаю. Дуже сильно вас всіх люблю. Хочу почути вашу думку, чи цікавий вам був влог з відпусточки, яку я планую. Ось, можливо, там збори у відпустку, можливо, декілька відео вам зняти. Я дуже сильно стараюсь для вас. Сподіваюсь, що ви це бачите. Я всіх дуже сильно люблю. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Всім па-па!